Всім привіт, добрий вечір. Я сподіваюся, що мене чутно, ви гарно мене бачите. Сьогодні я вирішила провести етер на тему запитання-відповідь. І поки ви приєднуєтесь, я хочу трошки розповісти, в якому я стані, як я живу. І, напевне, я хочу сказати про те, що в мене такий період хвилюючий в моєму житті, тому що я вирішила провести а, такі курси, записати ці курси статевого виховання. І я довго намагалася зробити ці курси, але в мене щось не вистачало. Віри, сили, натхнення, не знаю чого, але все я вирішила, я вже почала його записувати. Якось хотілося з вами поділитися. Ой, я бачу, що приєднуються люди. Всім привіт-привіт. Чому саме статеве виховання, мене питають колеги-сексологи. Вони кажуть: Оль, це така тема, батьки не дуже хочуть купляти ці курси, нікому це не цікаво. Але це моя, напевне, місія, задача, тому що я як сексолог, психотерапевт бачу, скільки проблем виникають у людей, тому що в них, з ними не розмовляли батьки про інтимне, тому що були порушення в психосексуальному розвитку. Ну, наприклад, там приходить жінка а, з запитом: Оль, я не хочу сексу зовсім. Моє лібідо десь спить, відпочиває, і я нічого з собою не можу зробити. І, наприклад, чоловіки говорять про то, те, що там збудження є, але коли інтимне, коли коїтус стає, то збудження зникає. Чи, наприклад, жінки кажуть, що з моїм тілом щось трапилось, так? Я не відчуваю ерогенних зон на тілі зовсім. Я вже мовчу про те, скільки я чую від жінок і від чоловіків про насилля. І коли говорять, а навіщо розмовляти з дитиною про інтимне, в мене серце розривається, бо насправді це дуже важливо і, знаєте, я сказала, так, я це зроблю, і все. Тому так, хочеться з вами поділитися про це. Так, у нас не дуже багато запитань. Перше запитання.
Підліток чотирнадцять років не йде на розмову про секс. Як підібрати підхід? Я вважаю, що це моє припущення, що ви з дитиною не розмовляли в три, в п'ять, шість, сім років, що розмови не було. І тоді, коли підлітку чотирнадцять років, зазвичай він вже не хоче розмовляти з батьками, тому що він і так все одно все знає. Але ваша задача проговорити це. І ваша відповідь повинна звучати так. Мені дуже шкода, що я цієї розмови з тобою не вела. Я не змогла підібрати слів, час, бо в мене такого досвіду не було. І я не знала, як це зробити. Але зараз я готова йти на розмову, і тому, коли в тебе з'являться якісь запитання, я дам тобі відповідь. Тобто ваша головна мета – дати зрозуміти своїй дитині, що вона може прийти до вас із будь-яким питанням. Неважливо, що ви раніше не розмовляли. Головне, що підліток почув, що мати готова розмовляти з ним. Це, ну, така от моя відповідь. Друге запитання. До речі, якщо у вас виникають зараз якісь запитання, ви можете написати мені, і я відповім. Друге запитання. Як знайти свого психолога, як зрозуміти, що він потрібен? І так, як зрозуміти, можливо, відчути, да? Не всім потрібна ця психологія та психотерапія. Вона потрібна людям, хто задає собі запитання, хто я в цьому світі, яка місія та ціль мого життя, хто я є в цьому світі, що про себе я не знаю, як мене бачить світ, бо ми себе бачимо з одного боку, а світ нас може побачити з іншого. Якщо ви задаєте собі такі запитання, то психотерапія для вас. Чи, наприклад, таке запитання, чим я можу бути корисна цьому світу? Бо мені, наприклад, дуже важливо бути корисною. Наприклад, зараз навіть для вас. Потім людям, яким набридло ходити по колу своїх проблем. Людям, які готові задавати собі запитання, як я так роблю, що отримую те, де я зараз знаходжусь, тобто отримую те, що я маю. Якщо ви почали задавати собі такі запитання, тоді так, психотерапія для вас. Бо частіше люди кажуть, о, це чоловік винен, це діти винні, це е, наша держава винна. Ні, так діло не буде. Тобто, якщо ви готові я, е, запитати себе, як я так роблю, що, наприклад, не заробляю гроші, як я так роблю, що постійно сварюсь зі своїм чоловіком, як я так роблю, що не можу знайти спільну мову з дитиною, тоді почнеться а, якась робота внутрішня над собою. І людям, які хочуть е, займатися своєю душею. Ми звикли з вами там ходити в зал, і то, до речі, не всі. Ну, ходити до косметолога, робити манікюр, педикюр, красити бровки. Це все зрозуміло. Але наша душа також важлива. Також нашу душу треба лікувати і звертати на, на, на неї увагу, на душу, на тіло. І тому психотерапія дуже допомагає. Так, наступне запитання. Как начать верить в себя и как веру в себя укрепить? Очень такой, знаете, интересный вопрос, и он простой и сложный одновременно. Я думаю, что каждый из вас что-то сделал в этой жизни, и у него получилось. Только мы забываем это присвоить себе. Ну, например, там у вас у каждого есть своя профессия, да, вы кем-то стали. Вы точно там, например, захотели и стали, и у вас получилось. И а когда вы признаете, что да, у меня получилось, вы тогда формируете внутренние и внешние опоры, и таким образом образуется вот эта вера «у меня выйдет». Ну, например, знаете, вот э, сейчас там хочется сказать о себе, что мне, почему я курс этот э, не начинала, потому что у меня реально не было веры. Я такая говорю, так, Оля, успокойся, ты собрала первые ступени, ты собрала сексологию, у тебя точно должно выйти. И так у каждого из нас мы сомневаемся, и это очень нормально. Поэтому сомневаемся и вспоминаем свой опыт, где у нас получилось, и присваиваем себе. Очень важно еще найти человека, который будет верить в вас больше, чем вы сами. Ну, там, не, ну, не знаю, подруга, да, или ваш психотерапевт, или там мама, папа, ваш учитель, муж, который будет говорить, слушай, я с тобой, я верю в тебя.
Еще, что мне хочется... А, я знаю, кто мне написал этот вопрос. И я знаю вас немножечко по вашим сообщениям, про, ну, как-то так э, знакома с вами через Инстаграм. И прямо сейчас мне хочется сказать, я верю в вас, у вас точно все выйдет. Знаете, когда сейчас я говорю эти слова, у меня такие мурашки поднимаются и много тепла рождается, что точно я верю в вас. И мне хочется, чтобы мои слова а, вошли в ваше сердце. И когда вы будете вспоминать, там, сомневаться, чтобы вы вспоминали, что вот есть там Оля Сологуб, которая верит в вас. Как-то хочется, чтобы у вас все получилось. И еще, знаете, я люблю в этом плане м- литературу. А, мне мой организатор пишет, ну что, ты вышла в прямой эфир? <laughs> Мне помогает литература. Я люблю читать Ричард Брэнсон «К черту все, бери и делай», Ник Вуйчич, потом какие-то такие, знаете, книги, которые вдохновляют меня и которые помогают мне увидеть историю человека, у которого ограничены были возможности, и он это сделал. Я такими вещами очень вдохновляюсь, и они меня поддерживают. В общем так, вот все три вот этих вопроса. Поэтому если в следующий раз, якщо в наступний раз ви бажаєте отримати відповідь від мене, пишіть свої запитання, я залюбки раз в тиждень буду виходити в етер. Вам дякую, що ви приєдналися. Бачу, хто приєднався, обіймаю вас всіх і бажаю гарного вечора. Пока.